Пропоную, діти, пограти в гру, яка називається «Закінчи речення». Я вам буду читати речення, а вам потрібно його закінчити. Ну що, готові? Починаємо. Наша батьківщина. Наша батьківщина зветься Україна. Прапор України. Прапор України синьо-жовтий. Герб України. Герб України тризуб. Гімн України. Гімн України – це пісня урочиста. Столиця України. Столиця України – Київ. Молодці!